Цей час, в який ми живемо, він дає нові виклики і нові термінології, яких немає в українському законодавстві, можливо, немає в законодавствах багатьох країн світу. Ми не можемо закривати очі на те, що існує інформаційна агресія, інформаційна війна проти України, але виписати цю термінологію таким чином, щоб це не порушувало право на професію, щоб це не мало жодного відношення до утисків чи впровадження цензури, ми маємо. І в цьому якраз ми очікуємо на допомогу юридично правильно виписаних термінів від цих поїздок по регіонах, від третього сектору, від громадськості, від представників медіа, від медіаюристів і, звичайно, від міжнародних експертів. І я щиро сподіваюся, що на перше вересня ми вийдемо з великим напрацюванням змін до діючих законів, можливо, з Державної програми розвитку інформаційного простору України і в тому числі проекту закону про інформаційну безпеку. Ще раз кажу, в чому нас зобов'язала коаліція, яка сформувала цей уряд.